Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Люби. Давайте подивимося, що вона прислала. Це лист з побажаннями. Я з пакетиків не витягувала, щоб пробігтися швиденько. Тим більше тут якась є записочка, такі мушлі і от чорні намистини, напевно, шунгіт. Ну, потім подивлюся. Такий дерев'яний браслетик, такі чорні намистини і червоні, крихта кварцу, гранатова крихта, ще така мушля, ще імітація перлин, але тут, скоріше всього, я з того нічого не зроблю, тому що вони, може, паяні, ну, розберуся. Ще такі кулончики і намистинки під них, бурштинове, такі чорні намистинки і кулончики. Ось все, що я отримала. Берусь я за прикраси, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Люби готові, і подивимося, що я зробила. Люба написала, що їй сподобалося чорне з золотом, Дольче Габбана в лапках. <laughs> І я їй зробила такі намистини чорного кольору, додала, підібрала фурнітуру під них, на більші дала такі великі шапочки, на менші дала менші квіточки. По центру дала ще одну намистину для краси, роздільні, такий конектор. І на закінчення тут дала я фурнітуру по золоту, тому що чорне от якраз саме з фурнітурою по золоту гарно дивиться, а не з фурнітурою жовтого кольору. Воно може так, може бути, але з позолотою воно більш ефектніше. Із, там було в пакетику червоні і чорні, якісь екзотичні насіння, горіхи, не знаю, що це таке, ну, це природній матеріал. У нас таке не росте, може якась фасолька, може. Але вони досить такі легенькі, всередині пусті. І от оці, отут розрізані, розрізаний на двоє, і вийшло таке, як шапочки. Додала фурнітуру бронзу золото, поєднала з червоним, чорно-червоне класика, і вийшло таке намисто на дві низки. Дала такі фурнітурні шапочки.
Тут дала червону. Ну, практично використала всі намистини, які були. І бракло ще, то я з другого намиста взяла шунгіт. Із була одна нитка бурштину, вона взагалі-то довга, якщо додати фурнітури. І я вирішила зробити на дві нитки. Додала фурнітуру і вмістилося. Трошечки, може, за коротке чи як, але я додала ланцюжок і можна регулювати. Воно не є довгим, але воно є комфортним. Між кожну дала такі диски, такі намистинки. По центру дала більші диски. Намистинки кривульки, тому з цими дисками вони більш вирівнюються. По центру більші і на зменшення. І на закінчення такий конектор, перехід. Я залишила декілька намистин, щоб дати ззаді, щоб довше було, але там дуже тонесенькі дирочки і пін не проходить. Тому прийшлося ці всі намистини сюди донизити, а вже ззаді нічого не давати. Тому я кажу, додала ланцюжок, тому що не вистачало цих. Якби хоча б тут би зменшилось на два сантиметри, але якби я би дала сюди, то вже би на чотири сантиметри довжина би була більша. Ну, але вже як є. Виходжу з того, що виходить. <laughs> Тавтологія вийшла. Так, із гранату, низочка дрібненького-дрібненького гранату було, це навіть браслетик, по-моєму, може, я вже щось забула. Дні злітають. Ось, його було дуже маленько. Я додала свої гранатові намистини круглі і використала оці імітація е, е, перлин. Вони були на ланцюжку, на ланцюжку. Я ланцюжок витягнула і їх використала сюди. І на закінчення дала ще менші гранатові. Із крихти такої чорно-білої, ну, чорно-прозорої, ну, тут навіть важко сказати, що вона прозора, таке сіро-біло-чорне. Я посадила на піни і також використала решту того шунгіту, що в попередньому. Дала таку намистинку, оцей кулончик використала. Сюди дала такі шапочки для переходу від кулона на крихту. І таке вийшло кольє.
Із... Ще в пакетику я побачила, є така мушля і три намистинки. Вони мені видалися досить цікавими, і я вирішила зробити з них намисто. Правда, їх було дуже маленько, тому я додала своїх. Підібрала по кольору. Ось такий кремовий, бачите, колір є, коричневий. Ще в мене була одна намистина такої мушлі. Все посадила на піни і дала таке кільце скривлене. Ось була ця намистина, ось ця намистина і оця намистина. Ця, ця і ця. Решту я вже додала, ще була, залишилася одна намистина. У Люби така і одна намистина шунгіту я туди додала. І ще я знайшла такі намистини. Довгі, вони якраз додали довжину. Ось такі додала намистини. Дві мала, одну таку, одну таку. Ну, зібрала по кольору то, що підходило, і використала. Наділа ту мушлю на кільце і до кільця. Ну і на закінчення гачок. Досить таке цікаве, морське, літнє. Ще там були низочка із таких мушлей. Я не переробляла, тому що нічого не придумаєш, тільки по-новому так нанизати. Але була друга розірвана, і Люба каже зробити їй браслетик. Чесно скажу, що я <laughs> передумала <laughs> робити взагалі щось, але вже так, як я Любі пообіцяла, що я зроблю браслетик, я дуже довго намучилася, тому що, щоб пропхати з одної дирки в другу, тросик скручується, не проходить. Якщо не попаду в цю спіральку, то я і не вийду назовні. Так що я не знаю, як вони населили ціле намисто, ну мені це далося з трудом. Може, жилка трошечки тонша, хоча я взяла самий тонший ювелірний. Ну, але браслетик вийшов, і я рада, що я пообіцяла і зробила. І така щаслива, що я не розпустила то намисто, бо я би собі ради з ним точно не дала. Ну і це все, що я зробила Любі з її скарбів. Всім гарного дня і до наступних відео.